Давайте двері сюди. Хорошо, ну окей.
То є, не є студія, тут можна говорити ще півгодини.
Добре. І так, пану Ілику передаються наступні питання.
Я ще не наговорився, можете говорити.
Я перепрошую. Ваші стосунки з Юрієм Збіжевим, що вас пов'язує з Раїсою Богатирьовою? Наступне питання. Ви є одним з, з чемпіонів у Верховній Раді і по отриманню всіляких допомог чи пільг, разом з тим найменше виступів та депутатських запитів. Чи варто йти у депутати з таким низьким ка пе де? Нехай буде.
Не можна,
Чи опубліковані джерела фінансування вашої кампанії в інтернеті? Якщо ні, чому? Так назвіть сайт, адресу.
хай спростує він.
Окреме питання до пана Коваля Михайла. Ваша фракція приймає рішення всупереч інтересам України, знак питання. Ваші дії, знак питання. Все. Е, і так.
Там є запитання до тих, хто тут, чоловіче, зачитай, будь ласка.
Повторюю. У нас немає часу читати ще двадцять запитань.
А, а, я до організаторів. Скажіть, будь ласка, а що нас обмежує спілкування? Я заплачу за зал, давайте хай люди дадуть запитання, дамо відповідь. Що вартує гроші, я, я оплачу час, нехай люди дадуть відповідь, нема проблем. Якщо люди хочуть, нічого не доганяти. Або, наприклад, всі кандидати, які тут є, давайте ми оплатимо на дві години зал, нехай люди зададуть питання, дамо відповіді. Тому що мені це нагадує, ми минулого разу, в дванадцятому році теж я брав участь в дебатах в Трускавці, і одні і ті самі кандидати чи депутати також не приїхали, проігнорували громаду. А громада їх обрала. Це поганий симптом. Давайте, до скільки ми можемо домовитися з керівників, щоб можна було ще на годину продовжити е, е, бліц запитання.
Або усні запитання залу.
Ну, ваше питання, ваше питання адресовано організатору.
Значить,
Будь, будь, будь ласка, будь ласка, дайте можливість прийняти рішення. Добре, значить, зараз тоді, е, зараз тоді е, кандидати мають е, по дві хвилини на фінальне слово. Поки ви будете мати ці дві хвилини, організатори будуть радитися. Домовилися? Все. Прошу, починаємо дві хвилини, е, пан Розора.
Хочу сказати, що ми повинні зрозуміти одне, що Росії ми стратегічно необхідні для того, щоб зробити з території України територію хаосу, безробіття, щоб демократія не підібралася близько до їхніх кордонів, щоб вона не порушила монополізм тоталітаризму, і Путін міг грабувати і свій народ, і сусідні народи. І тому він зацікавлений, щоб у нас було безробіття, щоб наші люди їздили наймити в Росію, і щоб він по п'ятсот доларів, продаючи нам газ, заплатив тих п'ятсот доларів нашим батракам, що там на них працюють. Тому ми мусимо доказати свою незалежність своєю ефективністю. Розумієте? І, на жаль, основний закон – це люстрація влади. Треба очистити владу, тому що ми думали, що ми незалежна країна, а виходить, що у нас міністр оборони КГБіст, президент шістка ка ге бе.